Вас вітає прес-центр «Шпора». І сьогодні нам видалась можливість відвідати інтелект-форум «Свято української книги». У програмі «Книжковий ярмарок», багато українських видань, автограф-сесії та майстер-класи. Let's go за нами!
Авангард став майданчиком для проведення Всеукраїнської виставки-форуму "Українська книга на Одещині". Свої друковані роботи представили різні українські видавництва, зокрема «Апріорі», «Саміт-книга», «Ліра-К», «Віват» та багато інших. Відвідувачі переглянули численні презентації книжкових новинок, ближче познайомилися з представниками видань, зокрема з головою благодійного фонду «Бібліотечна країна».
Що надихає вас у видавничій справі?
Вітаю, мене звати Ігор Степурин, я голова благодійного фонду «Бібліотечна країна», видавець, співзасновник видавництва «Саміт-книга». Що мене надихає? Я вже 25 років працюю в видавничій сфері і хочу сказати, що надихає те, що сьогодні ви прийшли, прийшли багато читачів, прийшли багато молоді, вони читають, їм дуже сподобаються нові українські книжки, і для мене це дуже-дуже важливо, і це мене надихає працювати як можна найкраще і далі. Сьогодні при нагоді хочу вашій бібліотеці подарувати ці дві дуже-дуже файних і дуже класних книжки. Це книжка, яка була видана в того року «Сковорода і ми». Саме під цією обкладинкою зібране есе про Сковороду і про наше ставлення до Сковороди, до постаті Сковороди. І ще одна книжка – це для вже малечі. «Абетка маленьких переможців». Вірші тут найкрутіші наші письменники, наші поети робили вірші для маленьких наших переможців, тому що перемога за нами, і все, що ми робимо, це для нашого майбутнього, для вас. Дякую вам за запрошення і всього-всього вам найкращого. А це книжки для вас.
А подаровані книги ви можете прочитати в Авангардівській бібліотеці. В його малюнках зібрана вся біль, відвага, гнів та гордість українського народу, краса та любов до рідної України. Талановитий художник Володимир Ребров змальовує війну у своїх дивовижних портретах чорно-білими кольорами. Кожен у його роботі віднайшов частинку самого себе.
Що надихає вас малювати?
Це не натхнення, це небайдужість. Бо натхнення – це зовсім інше. Це висвітлювання подій сьогодення. Малюю я з першого дня повномасштабного вторгнення. Це почало ще з бомбосховища, де ми прибували десь 2 тижні. І так вийшло, що малюю вже Ну, по сьогоднішній день. В моїх малюнках чітко хотів показати добро і зло. Я продовжую малювати кожен день. Зараз вийшов мій примірник, і це перший том. І, мабуть, після нашої перемоги я вже завершу. І остання моя картина, як я мрію, скоріше б це настало, це буде перемога, і тоді вона вже буде кольорова. Поки що фарб немає в моєму житті.
Андрія Кокотюху називають батьком українського готичного детективу. Однак пише він не лише детективи, а й сценарії для фільмів та серіалів. Яке значення у житті письменника має книга, зараз дізнаємось.
Що для вас означає книга?
Те, що дає мені життя, те, що його продовжує, це, власне, моє життя, моя ідентичність. Ну, у мене 95 книжок для дітей, для дорослих, пригодницькі, історичні, ретро, але всі вони про нашу перемогу і для наших переможців.
Традиційно метою виставки "Українська книга на Одещині" є сприяння відродженню і розвитку культури, репрезентація сучасної книги, вихованню культури читання на кращих зразках вітчизняної та світової літератури в українському перекладі.
От і закінчилась наша цікава мандрівка. Ми познайомились з представниками різних видавництв, талановитим українським художником та отримали задоволення від зустрічі з кожним. Бажаємо єдності, стійкості та перемоги!